Водночас Україна розраховує від саміту НАТО в Вашингтоні і наближення до членства в Альянсі. Про це в січні повідомляв Володимир Зеленський. Мовляв, Київ хотів би побачити від військового блоку реальних кроків, а також демонстрації того, що у НАТО не бояться Росії. Втім, ймовірно, на саміті українські бажання не задовольнять. В квітні видання «Нью-Йорк Таймс» написало, що проти запрошення України до Альянсу виступають Німеччина та США. Згодом цю інформацію підтвердила і українська сторона. Про ці перспективи будемо говорити далі. З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброї ночі вам і дякую, що ви з нами.
Дякую вам, вітаю, доброї ночі.
Отже, дев'яте-одинадцяте липня – саміт НАТО, від якого ми очікуємо багато. Але насправді, що може бути в результаті? Коротка така передісторія. Офіційні особи Сполучених Штатів і Німеччини запропонували, щоб Альянс під час саміту наступного місяця запропонував Україні міст до членства в НАТО, а не невідомість і незрозумілу дорогу. Пане Тарасе, наші очікування реальні. Що можемо отримати вже менше ніж за місяць на цьому саміті?
Насправді, я ще хотів би доповнити те, що ви сказали про міст, абсолютно правильно. Це одне із двох формулювань, над якими зараз насправді точаться, ну, скажімо так, найбільше дискусії між е, ключовими країнами-членами НАТО. Це з одного боку, справді, це формулювання про міст, е, яке просувають спільно Вашингтон і Берлін. І з іншого боку, е, є більш е, прихильні до швидкого і гарантованого членства в НАТО наші союзники серед країн-членів Альянсу, які просувають трошки інше формулювання. Замість мосту у фінальному комюніке саміту має бути по відношенню до України вжито термін невідворотнє членство. Так? Тобто, ну, проти цього поки що виступають американці і німці. Ну і зрештою, от, на такому от загальному політичному фоні, так, от якби відбувається протистояння між, грубо кажучи, змагання між цими двома термінами. Е, якщо говорити не про політичний е, вимір, а якщо говорити про практичний вимір, то насправді в, в цьому контексті Вашингтонський саміт, він є досить багатообіцяючим, тому що, ну, як мінімум два моменти заслуговують на увагу в контексті е, і взаємин між Альянсом і Україною, і, зрештою, майбутнього членства України в НАТО. Е, перший момент – це те, що очевидно, Вашингтонський саміт присвятить частину своєї роботи тому, як НАТО буде планувати інкорпорувати в свої внутрішні механізми ініціативу «Рамштайн». Це те, що напряму стосується надання Україні військово-технічної допомоги, це те, що напряму стосується постачання в Збройні сили України сучасної західної техніки, боєприпасів до неї, запасних частин для того, щоб ми могли цю техніку вчасно ремонтувати і максимально ефективно використовувати на лінії фронту. Ну і зрештою, те, що ця поки що добровільна ініціатива, вона буде з часом перетворена на постійно діючий внутрішній інструмент НАТО. Це насправді дуже хороша історія для нас, тому що насправді ну, ми можемо так бути впевнені в тому, що от основа, фундамент так, цієї ініціативи, це насправді і є ось ці тридцять дві країни-члени Альянсу. Вони насправді після того, як цей механізм з добровільної ініціативи, чим Рамштайн є зараз, буде перетворений на обов'язковий механізм для країн-членів НАТО, він насправді буде гарантувати нам максимально повну підтримку від усіх тридцяти двох країн-членів НАТО. Зрозуміло, що ну, якби внутрішні механізми прийняття рішень в Альянсі є такими, що країни між собою будуть домовлятися, хто що буде надавати Україні. Ну, але зрештою в форматі Рамштайну це вже і так домовлено, і ці ролі перерозподілені. І другий важливий момент, який стосується наближення України до НАТО і нашого майбутнього членства в Альянсі, це те, та ініціатива, яку вже оголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це одне із рішень цього Вашингтонського саміту має бути таким, що щороку країни-члени НАТО мають виділяти на допомогу Україні сорок мільярдів доларів. І зрештою ці сорок мільярдів вони повинні бути, скажімо, реалізовані не лише у формі військової допомоги і закриття, ну, так би мовити, наших оперативних потреб на фронті, але і в е, тому, щоб трансформувати взагалі сектор безпеки і оборони України, е, наблизити його максимально до стандартів НАТО, і, відповідно, цей ресурс буде використаний в тому числі для того, щоб наближати нас до стандартів НАТО і, відповідно, до виконання тих формальних умов, які теж перед нами ставляться, крім спроможностей, безумовно, Збройних сил України. Ми розуміємо, що безпека в НАТО розуміється набагато ширше, аніж от суто така от військова складова. І от, зрештою, це той ресурс, який ми можемо витратити на те, щоб, ну, насправді, з допомогою наших союзників по НАТО максимально наближати в, до стандартів Альянсу, так, всі наші безпекові інститути. Ну і, зрештою, це зробить членство України в НАТО набагато швидшим і ближчим за перспективою.
Пане Тарасе, буквально там за якихось три тижні будемо розуміти, що дійсно ухвалять на цьому саміті, але вже він дошкуляє Росії. Буквально в попередній годині ми говорили також про пропагандистську складову, що робить зараз Росія, поширює наративи в світі про те, що цей саміт буде для України неуспішним, що нам не будуть допомагати наші західні партнери, що ніякої користі після цього засідання в Вашингтоні ми не отримаємо. Про що це говорить і як нам протидіяти ось цій брехні, яку зараз поширює Кремль?
Тут я теж доповню, щоб ми мали максимально широкий контекст, тому що він насправді важливий от в правильному розумінні того, що відбувається довкола цього саміту. Насправді, ну от ці наративи про те, що Україна дійсно нібито нічого не отримає від цього саміту, що знову якби нас альянс від, відсуне в бік, так, і відповідно не буде прийнято якогось такого чіткого політичного рішення з приводу членства України в НАТО, і зрештою тоді це членство воно відкладається на незрозуміло який термін.
Це лише частина роботи російської пропагандистської машини, яка стосується, так би мовити, ну, очорнення, якщо можна так сказати, ось цього майбутнього ювілейного саміту НАТО. Тому що інша частина російської пропаганди, так, інші елементи російської пропагандистської машини, вони працюють, ну, в першу чергу на зовнішній аудиторії, так, тому що ці меседжі, про які ми щойно говорили, це в першу чергу меседжі для української аудиторії і для внутрішньої російської аудиторії, для того, щоб показати, що <coughs> ну, насправді цей саміт він нічого не змінить ні для України, так, ну, ні, відповідно, для е, реалій Російської Федерації, в яких вони там живуть, да, от ці уявні, уявна телевізійно-пропагандистська реальність. Так от, друга частина е, цієї російської пропаганди і друга частина цих пропагандистських наративів, вона взагалі зводиться до того, що ну, західних союзників, суспільства країн Захід, Заходу переконують в тому, що НАТО – це застарілий механізм, НАТО не працює як система міжнародної безпеки. Тому, ну, зрештою, от, по-перше, рішення Вашингтонського саміту, вони, в принципі, не будуть ніяк впливати на безпеку і європейських країн, і загалом на глобальну безпеку. Ну і, зрештою, російська пропаганда активно поширює серед громадян західних країн меседжі про те, що, ну, якби НАТО не є ефективним, не варто витрачати на нього гроші. Ну і, зрештою, не маючи можливості нікого захистити і будучи організацією, яка там створена ще в часи там початку холодної війни для протистояння з Радянським Союзом, НАТО треба або дуже сильно реформувати, або взагалі розпускати. Тому насправді от російська пропаганда, вона працює одночасно і на внутрішню аудиторію, і на українську аудиторію, намагаючись переконати нас в тому, що ну, відсутність якогось чіткого політичного меседжу про те, що Україну от вже і зараз будуть запрошувати в НАТО, це от якби стратегічна поразка зовнішньої політики України. А з іншого боку, це доповнюється іншими наративами про те, що НАТО в принципі не здатне забезпечити ні власну безпеку, ні прийняти якісь рішення, ні взагалі от воно не є релевантним в е, сучасному світі. І зрештою, ну, це така досить е, системна і досить масштабна робота з боку російської пропаганди. Зрозуміло, що ну, стовідсоткової ефективності вона все одно мати не буде, але тим не менше применшувати її значення також не потрібно, тому що, ну, по великому рахунку, російська пропаганда зрештою має свою кінцеву цільову аудиторію і в країнах Заходу, і, зрозуміло, серед російського населення. Ну і, на жаль, ще і частина українського населення також є сприйнятна до цих тез. І, ну, ми чудово розуміємо, що в даному випадку Росія грає, ну, знову ж таки, в клас, класика російської пропаганди. Вони стараються не стільки вигадувати, ну, от щось, чого не існує, скільки вони беруть реальну проблему. От знову ж таки, да, відсутність політичної єдності між країнами-членами НАТО стосовно політичного рішення про запрошення України в Альянс, і вони просто додають свій контекст і повністю перевертають ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Пане Тарасе, але знаєте, в чому парадокс полягає?
Так.
Вони так хотіли, щоб Україна не зближувалася з НАТО, і вони це говорили не один рік ще до повномасштабного вторгнення.
І врешті-решт Путін зробив все можливе для того, щоб наблизити нас впритул до НАТО і щоб уже було таке бажання в переважної більшості українців.
Абсолютно.
Пане Тарасе, з радістю б ще продовжила цю бесіду, але, на жаль, обмежена в часі. Безмежно дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, це був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.